Дується колесо огляду. Наші таборяни. Йдемо до Гуцуленду. Заходимо до Гуцуленду. Для дітей коштує вхід 225 гривень, для дорослих 275. Ну це на буднях, так як сьогодні п'ятниця, тому платимо менше. Вхід по квиточках. Є навіть місце для візочків дитячих. Гуцуленд. Цікаве місце для дітей і дорослих. Є що подивитися, можна гарно провести час, якщо погода чудова, така як у нас сьогодні. Є шанс нагодувати навіть козу. Відводять душу. Гойдалка, на яку завжди черга в мільйон людей. Перлина Гуцуленду – це пекарня. Хто не вперше, то всі йдуть в першу чергу сюди. По крайній мірі, частина нашої дітвори вже вирушила сюди, решта їх не сильно цікавить. Головне – з'їсти смачну булочку. Проходить екскурсія по Гуцуленду. Головне – поповнити калорії. Боку теж їдять.
Таборіє сенс і зміст. Welcome to the Благовіст. Ми це зробили.
Відправляються в далеке плавання. Табір Благовіст на оглядовому витязі. Буковель. Сюди.
Не чую вас!
Добрались на вершину.
Так, ну що ж, табір Благовіст, давайте Все є.
Знаходимо оглядовий витяг у Буковелі дозволяє нам подивитися на чудові краєвиди.
Бігти.
Ногу сломаю, щоб всі зійшли.
Так, відходимо, відходимо. Владик, обережно, на мою сторону, на мою сторону.
Нарешті, нарешті в нас з'явився час на TikTok, на телефон. Ура! Яке щастя!